Путінська військова машина зазнає поразки. Проблема не лише в поганій стратегії, навпаки, тут все добре. Проблема у довірі, точніше у її відсутності. Про це пише неодноразово цитований нами екс-військовий Ендрю Таннер. Багато вогню і люті, які нічого не означають. Це досить вдалий спосіб описати військову машину Путіна. Червень ще не закінчився, але через місяць після початку літнього наступу Путіна його армія, схоже, не вирішила жодної зі своїх нагальних проблем. Хоча росіяни намагалися адаптуватися і досягти певного успіху на тактичному, а іноді оперативному рівнях. В цілому російська воєнна машина занадто жорстко прив'язана до імітації Червоної армії 1945 року. Це й заважає їм повноцінно розвиватися. Проблема має системний характер і пов'язана з одним чинником – з відсутністю довіри в ланцюгу командування. Росія не змогла скористатися так званим шансом, коли поставки зброї зі США в Україну були на паузі. А тепер, коли Україна знову отримує більше стандартних гаубичних снарядів, ракетних боєприпасів і ракет дальнього радіусу дії на додаток до виробництва всіх маленьких БПЛА, росіянам ще важче просуватися вперед. Таннер пише, війна є продовженням політики. Потужний суб'єкт вирішує використовувати силу для досягнення своїх цілей, і перешкодити йому в цьому можна лише за допомогою протидії. Ці зусилля об'єднують окремих людей, які іноді налічують мільйони. Для людей природно хотіти наймати і просувати по службі своїх друзів. На жаль, це також корінь більшості дисфункцій. Виникає групове мислення, яке створює ілюзію єдності, що незабаром пригнічує творче інакомислення. Гірше того, члени організації борються за збереження системи, зараженої груповим мисленням, доки весь цей когнітивний дисонанс не стає настільки сильним, що невелика криза викликає катастрофічну реакцію. Путінська армія через покоління інтелектуального інцесту і стійке групове мислення, до якого він призводить, виродилася в бліду імітацію того, що, на думку її лідерів, зробило успішною Червону армію. Корисно час від часу замислюватися над становищем пересічного росіянина в путінському кошмарі. Таннер пише: «Я бачив на відео з безпілотників багато разів, як солдат-росіянин робить щось абсолютно самогубне. Аж до того, що буквально підриває себе гранатою, щоб уникнути вбивства дроном. Люди в арміях протягом всієї історії завжди боролися за одне – за людей, які були поруч із ними. Навіть росіяни піклуються про своїх товаришів настільки, наскільки їм дозволяє система. Але базова підготовка Москви, незалежно від втілення, історично була жорсткою та принизливою. Молодших солдатів б'ють і знущаються над ними. Етика експлуатації закладається змалку. Старші солдати приймають систему, яка жорстко поводиться з молодшими, тому що це те, що вони самі відчули на власному досвіді. Москва так і не створила сильного сержантського корпусу, наповненого професіоналами, які знають свою сферу відповідальності та не бояться протистояти офіцеру, який висуває нездійсненні вимоги. Натомість російська армія просто просуває по службі солдатів, які підписують контракт, щоб наглядати за призовниками та мобілізованими. Їхнє завдання полягає не в тому, щоб навчити і розвивати тих, хто їм підпорядковується, а в тому, щоб тримати стадо в узді. Тож не дивно, що офіцерський клас росіян ставиться до своїх солдат як до худоби, за винятком кількох справді боєздатних невеликих формувань, яким вдається сформуватися і вижити.
Сьогоднішній російський офіцерський корпус занурений у ментальність, яка розглядає радянські операції в 40-х роках як вершину військових досягнень.
Крепко в одном кулаке держимся и боремся с нашими недругами. А главное качество наше побеждать нашего врага, это досталось нам еще с наших предков, дедов. Это воля и стремление к победе.
Віра в те, що можемо повторити, що Москва може просто перевершити всіх своїх супротивників в виробництві і знекровити їх, є чистою оманою. Путін керує економікою, яка вдвічі менше за економіку Каліфорнії, пише Таннер. Запаси часів холодної війни не триватимуть вічно, вони вже використані більш ніж наполовину. А це означає, що ситуація в Москві ще гірша, ніж це випливає з цифр. Московський офіцерський корпус, вочевидь, забув, що відтік солдатів, якого вимагає їхній військовий менталітет, ледь не розорив навіть Сталіна. Для того, щоб отримати підвищення у російській армії, потрібно перш за все одне – доповідати про прогрес згідно із наказом. Разом із послухом приходить негласна обіцянка командира захистити підлеглого в разі наслідків. Щоб зберегти роботу та отримати підвищення, офіцер повинен мати покровителя, в ідеалі впливового. Індивідуальне мислення не заохочується, адже розсердити впливового покровителя означає перекреслити всю свою кар'єру. Система, по суті, феодальна за своєю природою, хоча зв'язки між офіцерами та їхніми солдатами таки формуються. Тісні зв'язки існують між однаково освіченими чоловіками, які ходять до сауни, щоб поговорити про важливі справи не для протоколу. Подібну поведінку можна бачити у будь-якій системі. Офіцери Вестпойнта мають звичку формувати своє власне маленьке плем'я на рівні підрозділу. Але в такій системі, як путінська, це, безумовно, хронічне явище. І ця гниль тільки посилюється, коли вона піднімається вгору по сходах, тому що чим вищі ставки, тим відчайдушніші гравці. Боротьба за покровителів призводить до банальних фальсифікацій. Ніхто не зацікавлений повідомляти своєму начальству погані новини, а на полі бою люди можуть просто зникнути безвісти. Радянська система мала довгу історію фальсифікацій звітів про боєготовність. Розумно припустити, що в жодній точці російської військової машини ніхто не має чіткого уявлення про те, що відбувається в інших частинах. А навіть якщо й має, то нікому не скаже. В умовах низького рівня довіри немає сенсу нести відповідальність за те, що ви знаєте щось, чого не хоче знати ваше начальство. І наостанок Таннер пише: Путін приречений програти цю війну, тому що неможливо розробити дійсно ефективну політику, якщо ти не маєш реальних цифр на столі. Однак Україні треба ще дуже добре попрацювати, щоб перетворити некомпетентність Путіна на відверту поразку. Сподіваємося, це трапиться вже незабаром. А ви погоджуєтеся з цією думкою експерта? Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.